З'їжджай. Ти вже їхав.
Я знаю. А от того би я не роздавив ще рюкзаку.
Можна би ще
Ні, то я тут трохи, то на тому не дуже.
Ні, я знаю, коли.
Да-да-да-да-да. Так, Роберт заслонив всю камеру. Тих задніх ніц не видно.
Я амортизатори поставив.
Ой. Ну, давай, давай, якось там собі поправляй.
Оба, в мене ось така.
Ми з тобою.
Ну там мене поплавили.
Якщо буде стони, то я позу поміняю.
Ну вчора вже посилали.
Я за
Ой, блискавка.
Йо-хі-бідо.
Без дощу. Надійка, а де твоя піца? Надійка? Давай перекусимо. Піцу давай. Зажала.
Але ми ріку траверснули. Йо-хі-бідо, як то все перевертає.
В мене ще й водопади вийшли.
А там десь той уазик зараз буде. Так, мені на Мармароси пленки не стане.
Любка ригає, мабуть, бо машину перекосила. Шофера передача там цікава. Ну.
Ну,
Та ми не шофер щось дуже задоволений виходить. Лю.
Тут рюкзаками прижаті так, що ну.
Знаєте, саме страшно дивитися, як ваша машина. Ні, Любка, ми коли бачимо, Любка, чуєш?
Трохи задиміли. Екстрим. Щось він заблизько взяв до пропасті.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
А що ж бурівок нема по одній де?
Що?
Бурівок нема. Чи то вже почіпхали?
А де потім, коли то ще цвітуть? Там ще сніг на горі лежить.
А де чорні є?
Може, скоро будуть люди.
Чорні. Вона вже є. Засмійся, Роман! Паскал, туристам.
Це потім буде інтересно.
Горка Фаркева, так?
Перший Фаркеу, другий Михайлик. Та то румуни, так.
Оце Фаркева, так? Румунська сторона. Гарний вона.
Там Макарні озера, я на Михайлик.
Там гарна горка, га?
Що?
Гарна горка, колись бігали, тако каже, легенько.
Бігали? Миси потоків там і зараз можна бігти, тільки як лапають.
Зимою.
Там недалеко між іншим.
Звідси то можна.
Миси потоків звідси дуже далеко, нічого.
Звідси далеко.
Да.
Далі, полониці.
12 посадочних місць і 30 чоловік.
Коли
Виїхали на гору. Один транспорт. І цей машина герой.
Цих диких вепрів?
Починаємо збиратися.
Даю.
Ти не будеш мати спокій цілий день.
Да, скільки у нас тут є, ще ніхто не порахував.
Та ні, я казала, що вже є.
Прогадаєш, прогадаєш.
Що тут пригадувати?
Старого на молодого.
Якщо хочеш, А куди ми зараз йдемо? Де ми взагалі то будемо йти?
Якщо нормально?
Немає поняття.
Мертвецький дорогу запам'ятала?
Чоловік 33 або більше. Так, там Петрос. А. Це вже приїхали, розкинули палатки. Поснідали, пообідали. І зараз підемо на той Піп Іван. Пішли на Піп Іван. О, там табір наш далеко. Красотіще. Берлибашка, кажуть, оце. А там ще колиби є. І десь там Піп Іван.
Петрос Мармароський. До самої вершини ліс. Унікальна гора в Карпатах. Там Берлибашка за хмарою. Там наш табір. А там румуни. І ми всі пішли тут. Кордон чи то ще не кордон, навіть не знаю.
Мармур то по-українськи то.
Мрамор.
О, десь там наш табір.
Марко, я так і не зрозумів, а кого ти знайшла рюкзак?
Хто?
Ти.
Якубовича.
Ігора?
Олега. Я принесла ручку прочитати.
Ігор, а ну щолка, ти десь підожди, та щолка наш знизу.
А ми звідти прийшли, затягнуло хмарами.
Що ти слухай, такий файно говориш?
А там така долина глибоченна. Каменюк, йдемо десь туди. Десь та й скоро Піп Іван, а може не скоро.
Ти міг зразу сказати.
Так, вийшли десь вже під Піп Іван, від ріг. Тут відкрилася величезна глибоченна долина. Правда, Піп Іван закрився хмарою. Звідти прийшли. Ох, там сонце пробилося на ту полонинку. О, і там Петрос. Пробилося сонце на нього ще. Ми звідси прийшли. В долині ще сніг лежить. Там Фаркеу, Михайлик. І от там Піп Іван, Стелла. Там вже купа людей наших є. Красотіще, які тут круті гори, що ну. О, красота! Там нічого нема, а тут хмара. Лінія така чітка, чітка. <clears throat> О, Піп Іван. Ще лишилося 500 метрів. І там Фаркео з колегами. Долина шикарна. Сонце виглянуло.
А тут далі на півнеба хмара.
Не буде добре, бо то камінь, камінь.
Полетіли.
Пішли до той камінь. Ну хмари, не буде добре.
Тут якісь такі скелі, чисто як на шпицях.
А ну давай.
І внизу той сніжник.
Ага, йо, йо.
І сесії, фотосесії, фотосесії.
Шувар!
Ніяк не годі нафотографуватися. Спускаємося в долину. Спустилися до снігу. Десь за тим снігом має бути озеро. Отам видно Фаркео. В озері зараз будемо купатися. Там по лінії йде кордон. Тут ще народ спускається. Екстрим. Фух. Тільки що менше ніж за хвилину по тому сніжнику збіг. Трава гойдається там як море. О, з тої самої верхушки. Менше ніж за хвилину. Сонце світить. Зранку встали, попили чай. Все, залишаємо табір. Вчора ходили на той Піп Іван. А сьогодні йдемо. А ні, ось палаток. Наші плюс чужі, по-моєму, 27 купі. І ще там кілька таборів. А сьогодні йдемо туди. Через хребет Петрос Берлибашка.
Включився.
Ну рухайтеся, рухайтеся.
Та стоячи ліпше вийде, ніж при русі.
А відео ліпше в русі.
А ти видів? Я при русі. Аудіо стойці. Дуже гарно.
Майбутні зірки Ютуба.
Маня, думав, ти вже на горі? Стій! Стій, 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 стій.
Ще нам трошки лишилося до того Петроса.
Іди сюди.
Дебрями ліземо до гори.
Нам ще зараз 15 хвилин.
А там Піп Іван Мармароський.
Чого?
А там десь за ним Щербан гора. Так, посиділи годинку на Петросі. Штиль. Пойдемо вниз, але вже тільки зараз починається вітерець, навіть вон хмарка. Зараз йдемо на Берлибашку, за тою хмарою Берлибашка. Ох, віддихнули, ну безподобна погодка.
О! Вершина Петроса. З годинку тут відпочили. І помаленьку собі рушаємо своє задоволення донизу. Ні, як народ по жерепу лазить.
А.
Та там травичка, вона
То йдемо по стіні. Зліва пропасть. Дуже вузенька стежка.
донизу, ми йдемо тут.
Так один за другим мусимо йти,
Просто скоріше зайде.
бо там внизу ужас.
Зараз то я, бо я мушу палки.
Спускаємося з Петроса Мармароського. По такій дуже крутезній стежці.
А що ми Мартиніва не бачили на Берлібашці, ми його, поки вони спустилися, ми його могли бачити.
Гарний спуск. Там полонина, куди ми зараз маємо вийти, і потім підемо направо на Берлибашку. А там далі полонина і за нею десь направо наш табір. А там Піп Іван. І на горі видно навіть той прикордонний стовп. І десь справа Щербан гора. Вчора дехто ходив на цю горку.
Вот там, о.
Так, Берлибашка. Ото ми зараз на ту другу вершину, що задню маємо йти. Підйомчик такий собі. І ще один там, і Берлибашка. А сьогодні зранку ми вон звідти йшли. А вчора от на той Піп Іван лазили. А сьогодні вертаємося от звідти, з Петроса. Так, ну все, доганяю, бо всі побігли вже. Дійшли до полонини. Тої, що ми зранку тут були. Звідси ми пішли вон взад на Петрос. Всі вже собі сіли відпочити трошки. І от та відріг то, і отам далі воно Берлибашка.
Там водички наберемо зараз. Привал, бо далі казав Мартинів немає води.
Йдемо на Берлибашку. Гарний афеник і стежка в ньому. Тільки що ми були на тій полонинці, а перед тим були от на тому Петросі. І десь там лівіше, ай, зараз є Петрос Чорногірський за ялинкою. А отам румунський Фаркев, Михайлик і Мармароський масив пішов туди.
Які гори високі.
Вийшли на локальну вершинку під Берлибашкою. О, зараз ще трошки буде на Берлибашці.
Дай мені.
По рівному вже.
Сука, у мене рюкзак мокрий.
Отут така локальна вершинка. І щось трошки сіли водички випити.
Ти не погнула?
Чи що там, я знаю, чи винця. О, там Петрос, той, що ми на ньому були.
То хоче
Там Чорногора. А там Петрос такий має крутий край, хмара на нього зайшла.
Там я то ні.
А в той бік... О, румунський Фаркево.
Сухарик безподобний, я так Я солодкі нічого не п'ю, сухари.
Трошки на зумі Фаркево. Там румунські гори.
Не сніданок.
І пішов
Вон же палатки, ми ще
Та ти його десь там загубив.
Піп Іван Мармароський.
Воду зранку видавати, я піду з розуму.
Щербан чи
Далі Щербан гора. І там кордон звідти йде. Десь до Ділового.
Я в горі буду себе дуже поважати.
А тут перед нами...
Це не гори покорили, самі себе.
Сама себе.
О, прояснилося. А перед нами Берлибашка.
Майка сама
Ще подивлюся на той бік.
Відео?
Та близниця в хмарах, нічого не видно.
Ти чуєш чи ні? Ти що ти сама від себе, що ні?
Так знаєш, я
І десь там далеко, о, десь там близниця є. Зайшла хмара на близницю.
Ходять?
А отут,
А, кожний день.
де той, о, Петрос. Тоже світить за Чорногори, вон суне біла хмара.
вже Говерла вибиває.
Говерла за хмарами. Отут один Петрос, а отут, чекай, чекай, а тут рукою подати другий Петрос.
Дивись, на таких пару хмарах може докупи і може дощ буде.
А.
Во двоє, розумієш, як на ранку.
Спускаємося з Берлибашки. Сонце знов присвітило. Ох, і ті Піп Іван, і та друга, як її, вже забув. Щербан. Вийшов нарешті до того Ялинського водоспаду, це його верхушка. А це він паде, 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 паде. Внизу веселка. Ну, безподобно. Такий екстрім, поки ми до нього зайшли, але того вартувало. Так, самі сміливі вже побігли купатися, а всі решта зараз подумають, подумають і теж побіжуть. Оце водоспадик, йох ти бідо. Це збоку.
Ялинський водоспад.
Я!
То що?
Ото!
То що?
Вернути?
Скільки крику?
Я давай ще! Мені сподобалось!
Тепер давай, коли я мокрий.
Та під воду залізь, ти кричиш! Став дупу намочив, кричиш!
Була.
Хлопці, я потім зроблю диск!
Так, Ялинський водоспад.
Кину в інтернеті, хто чекає. Ну все, давай ще. Ні, давай ще раз.
Що ще раз? Та я знімаю весь час.
Вертайся! Ігор, вертайся, якої сраки стой!
То вода тепленька!
Да?
Ой, хай ще той Женецький з водопад.
Вверх по водоспаду поведе.
Вверх, самий верх. О, Женецький був холодний 9 травня. Це просто все. Йо, в мене карточки нема, ти ще не фотографуй відео. Зупиняй.
Як це називає? Яловецький чи Ялівецький?
Міша!
Будь.